Палата питань. Хто такий логопед?
Логопед – це спеціаліст, який працює з вадами мовлення, якщо в загальному. Однозначно, це не та людина, яка тільки ставить звук «р», який, про який звикли найчастіше так говорити і так думати. Це набагато обширніша професія, і, думаю, далі ви це зрозумієте.
Коли звертатися до логопеда?
Потрібно, перш за все, знати норми розвитку мовлення в онтогенезі, тобто як це має бути у нормальному стані. Тобто, перш за все, потрібно знати, що якщо ми беремо дитячий вік, так? От дитинка народилась, в неї з'явився крик, а потім в ближче до двох місяців з'являється гуління, перше агу, потім в ближче до шести місяців з'являється лепет, тобто ця поетапність. Папа, мама, баба. А до року вже мають бути перші слова, і в два роки вже має бути фраза.
Як боротися з заїканням?
Так, заїкання теж це порушення мовлення, порушення темпоритмічної сторони мовлення. І заїкання – це така глобальна проблема, яка виникає в певних проміжках вікових періодів. Так? Ближче до двох років, в чотири роки і навіть в шість. Заїкання в дорослої людини не може з'являтись просто так. Однозначно були якісь передумови і вже були якісь прояви у дитячому віці. Тобто, але потрібно знати, що заїкання завжди приходить рецидив, і його однозначно до кінця вилікувати неможливо. Не, не завжди це можливо, скажімо так, в залежності від форми заїкання. Якщо в дорослому віці воно з'явилося, то треба розуміти, що десь було це і в дитинстві, і копати вже трішки глибше.
Чи правда, що звук «р» – це найпоширеніший дефект у мові?
Так, справді, звук «р» він найчастіший дефект звуковимови. Він може бути спотворений, може бути замінений і в дорослому віці, як в дитячому, так і в дорослому віці. Він виникає у нормі в проміжку з п'яти до шести років. Цей звук сонор, він вібрант, Що це означає? Це означає те, що у нас максимально вібрує кінчик язика. І для того, щоб кінчик язика вібрував, потрібно докласти максимальну кількість зусиль в направленні повітряного струменя на кінчик язика. Повітря має бути холодним, там дуже така цікава специфіка, якщо працювати вже над постановкою. Тому цей звук насправді тяжкий, і він, і він починає формуватися в нормі трішки пізніше. Якщо він, якщо в дорослої людини немає звуку «р», або дорослий має вже якусь горлову вимову, тобто немає вібрації на кінчику язика, теж можна виправити звукову мову вади в будь-якому віці.
Чому у дітей буває затримка мовлення?
Зараз в наш час називають уже по-новому не затримка мовленнєвого розвитку, а дисфазія розвитку. Не знаю, в чому різниця насправді, але вже так називають. От, чому часто? Тому що є дуже багато факторів, які на це все впливають, починаючи з зовнішніх факторів, а ще в період того, коли мама носила дитину, тобто ще не народила дитинку, фактори, які впливають під час пологів, обвиття пуповиною, асфіксії, гіпоксії, тобто не вистачає кисню головному мозку. І це все, відповідно, впливає, є причиною затримок мовленнєвого розвитку. Також ще різні, різні моменти, їх насправді не перерахувати. Але також є поширеною проблема того, що батьки мало часу приділяють своїм дітям в плані їхнього розвитку. Часто дають гаджети з самого маленького віку. А коли дитина дивиться мультик елементарно, так, або коли вона звертає увагу на планшет, якщо це ще до року, то мозок взагалі не працює, мозок відключається. Тому дитина не має мотивації для того, щоб говорити. І це все приводить до затримок мовленнєвого розвитку. Але це не завжди така, не завжди педзапущеність є причиною, першо, першопричиною. Як правило, це якісь причини під час пологів, під час виношування дітей, якісь, не знаю, вживання мами якихось речовин, можливо, антибіотики пропивались якийсь певний період, коли це було потрібно. Багато є причин насправді.
Підрізання язика – це стовідсоткове вирішення проблеми.
Ну, перш за все, підрізають не сам язик, підрізають під'язикову складку, вуздечка. Це така складка, до речі, можу показати. А.
А, це під'язикова складка. Її підрізають в тому випадку, якщо вона закоротка. Що означає закоротка? Це тоді, коли, коли ми просимо дитини витягнути язик, вона висовує язик, а з, за ділянку губ вона не може цього зробити. Чому? Тому що а, під'язикова складка настільки приросла до самого кінчика язика і утворює з язика умовно сердечко, тобто натягує середину язика. Тоді доцільно дитині підрізати під'язикову вуздечку, але, як правило, це ще роблять лікарі-неонатологи під час народження дитини ще в пологовому будинку, тому що це однозначно видно, це однозначно впливає на те, як у дитини формується смоктальний рефлекс, як дитина захвачує мамину, мамини груди. І це видно частіше за все ще в пологовому. Якщо не підрізають, то обов'язково потрібно зробити таку процедуру. І одразу скажу, що якщо поставити питання логопеду, під, розтягувати вуздечку чи, під, чи підрізати її там спеціалісту, так, з відділенні щелепно-лицевої хірургії, то я б краще відправила на таку процедуру, тому що розтягувати вуздечку достатньо таки болісний, неприємний процес. І якщо потрібно її розтягувати, то це заняття не два рази в тиждень, а далі все стає на свої місця. Це ж теж якийсь певний, ну, слизова. Це неприємно, простіше дві хвилини справи і майже все вирішено. Але однозначно питання звуковимови це не вирішує. Потрібно було б, якщо є питання по вимові, працювати додатково з логопедом.
Чому відомі люди не виправляють дефекти мовлення?
Не знаю. <laughs> Не знаю, чому вони не виправляють дефекти своєї вимови. Достатньо багато таких артистів, <laughs> називати ж, мабуть, не буду, але все, мабуть, в якійсь своїй самооцінці, я думаю. Якщо людину це влаштовує, то це ок. Якщо не влаштовує, то вона над цим працює. І це вибір кожного, і така зовнішня оцінка або оцінка з боку інших людей, вона, ну, насправді не важлива. Чому так роблять, не знаю їхніх дій, мабуть, так влаштовує.
Коли йти до логопеда вже пізно?
Мені здається, немає такої, такого часу, коли ж, коли ж пізно піти до логопеда. Однозначно можу сказати, коли краще піти. А пластичний мозок дитячий рахується до шестирічного віку. Тобто, якщо ми помічаємо якісь певні дефекти по звуковимові, то однозначно краще піти до шести років. Хоча звукову мову можна виправляти і в дорослому віці, в будь-якому віці. А якщо У дитина не говорить, однозначно не потрібно чекати трьох років, тому що може бути тоді теж запізно. Ми маємо якісь уже далі більші труднощі в тому, щоб пропрацювати це краще. Орієнтуватись, якщо дитина не говорить, у два роки має бути фраза, тобто ідемо гуляти або хочу пити. Орієнтуватись на це, щоб після трьох уже не було запізно. Але дуже часто логопеди починають працювати саме з трьох років. А дуже круто знайти логопеда, який працює з самими меншими дітками. І потрібно орієнтуватися ще на той момент, що є таке твердження, що якщо мовлення до шести років не з'явилось, то воно є варіант того, що воно може не з'явитись взагалі, або буде з'являтись не так швидко, як би це могло бути, якби з дитиною займалась.
Після поганого логопеда потрібно вчитись вимові заново?
Ну, іноді так і потрібно. Але є м, така річ, що е, ніколи не називаю іншого спеціаліста, м, дитина, від якого прийшла вже, наприклад, до мене попрацювати, е, ніколи не обговорюю цю абсолютну тему, що там якийсь логопед поганий, якийсь непоганий. Можливо, просто кожен е, будував для себе саму стратегію своєї роботи. Іноді вона буває трішки не в тому руслі. Іноді, коли дитина не говорить, логопеди чомусь починають ставити звуки, яких просто немає. Тобто не починають працювати над голосними, які потрібно тільки у дитини якось витягнути з неї, так, різними засобами, а починають працювати зі звуковкою. І це буде трішки непрофесійно. І дуже часто потрібно починати просто спочатку. А, тому, тому так. А є моменти, коли дійсно людині і дорослій ставили звук «р», коли його не було, і ставили ем, неправильно, в людини була горлова вимова. І потрібно було, звісно, працювати над вібрацією кінчика язика і над правильним м'язовим тонусом язика.
Щоб вилікувати заїкання, потрібно просто налякати?
Е, ні, подобається мені це питання. Е, ні, не просто налякати. Взагалі заїкання потрібно знати, що м, воно не виникає від того, що дитина злякалася, однозначно. Це як можуть бути стресові ситуації, які сприяють тому, що виникає заїкання, але основна причина заїкання не ця, однозначно. Тому вилікувати її тим, що ми дитину знову-таки налякаємо, так, або дорослу людину, не можна, однозначно. Це хибне твердження.
Чи можна навчитися правильній вимові самостійно?
Можна, можна. Є такі варіанти в практиці, коли теж клієнти приходили, вже в них там залишився якийсь один або два звуки, і вони розповідали мені про те, що за допомогою певних відеороликів або інформації в нашій системі інтернет поширеній, вони знаходили, знаходили для себе вправи і знаходили для себе методи постановки, і в них виходило поставити той чи інший звук. Тому можна, звичайно.
Заїкання передається спадково?
Ні, заїкання не передається спадково, а спадково передається лише сам тип нервової організації. Тобто це буде більш так ем, доцільніше. А якщо дуже часто трапляється, що тато, наприклад, заїкається в сім'ї, так, і дитини з'являються прояви там теж в двохрічному віці. Іноді думають батьки про те, що дитина може наслідувати когось із батьків і починати говорити так само, як і батьки. Так, так часто трапляється, але при норм, нормотиповій мозковій організації цього не відбувається, або це відбувається ненадовго, десь місяць це все проходить.
Чи ефективні іграшки для виправлення дефектів мовлення?
Ми іграшки будь-якого роду можемо використовувати як засіб допоміжний для того, щоб застосовувати їх в роботі. На сам дефект вимови і на виправлення вимови це ніяк не впливає, це просто як допоміжний засіб, скоріш за все. І для того, щоб дитина була більш сконцентрованіша, потрібно знати уподобання дитини, що вона любить, так, які, може, іноді там мультики дивиться, от, щоб знати, які іграшки підібрати. Тому цей наочний матеріал, він важливий, але однозначно не є причиною того, що це виправляє якось вимову.
Як перевірити слухову увагу?
Слухова увага перевіряється за допомогою певного комплексу підібраних, знову ж таки, іграшок. От, і варто сказати, для кого це потрібно. Це потрібно для тих діток, які є немовленнєвими, в яких є порушення комунікації, так, але просто це ми можемо бачити трохи пізніше, можливо. Нам потрібно розуміти, чи дитина розрізняє на слух немовленнєві е, звуки, в першу чергу. Тобто, чи розрізняє вона побутові шуми, наприклад, як от є звичайний пластиковий стаканчик, от він шарудить, як шарудить сам пакет, як стукає молоток, чи може дитина це розрізнити. Далі ми ставимо, ми показуємо спочатку це дитині, потім ставимо таку умовну ширму І відтворюємо ці звуки і даємо інструкцію дитини, дитині для того, щоб вона е, показала, що це було, що звучало. Е, І таким чином ми дивимося вже, чи може вона е, зрозуміти, що це чи ні. Так само наступний етап уже у нас, наприклад, з музичними іграшками. Дуже круто підходять маракаси, бубни, ксилофони, це може бути, можуть бути трубки, сопілочки, свисток. Це все ми, звичайно, в першу чергу дитині показуємо, як це звучить. Дитина може спробувати сама погратися цими іграшками. Потім знову ми оставляємо всі ці іграшки, ставимо ширмочку, і дитина не бачить, чим ми, чим ми там граємо в цей момент, да? Чи там по барабані б'ємо і так далі. І ми відтворюємо звук. Якщо дитина не говорить, в неї є там жести, так, вона може показати. Покажи, забрали ширму, дитина показує. І таким чином можемо зрозуміти, наскільки слухова увага у дитини сформована.
Хто такий логопед-дефектолог?
Є таке поняття поширене, що коли люди звертаються, там, наприклад, до лікаря, лікар каже, що вам потрібен не просто логопед, а потрібен логопед-дефектолог. А що це означає? Варто просто розуміти, що немає взагалі такого поняття, як логопед-дефектолог. Є дефектолог – це і логопед, і олігофренопедагог, і тифлопедагог, і сурдопедагог. Дефектолог – це як загальна така галузь. Ми всі дефектологи, які працюють за тими чи іншими нозологіями, з дітьми з порушеним слухом, зором, з порушеним мовленням, з інтелектуальними вадами. Тобто в загальному ми всі дефектологи. Але варто розуміти, що якщо лікар каже, що вам потрібен логопед-дефектолог, то потрібно готуватись до того, що коли ви прийдете до логопеда-дефектолога, він не буде з вами працювати конкретно по логопедичній отакій темі, ціленаправленій. Звуків постановки не буде, там, викликання звуків і так далі, можливо, теж не буде. А, а будуть, логопед-дефектолог буде працювати вже з різними вищими психічними процесами над розвитком мислення, пам'яті, уваги, сприймання, уяви і так далі. Тобто це як, можливо, іноді олігофренопедагог, тому це так, загальне таке визначення дуже популярне, але це не конкретно чисто логопедична робота.